Спи, Марійко, спи, головку склони, ти на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Пані Ірино, насамперед хочемо привітати вас з днем народження, побажати вам жіночого щастя, успіхів у вашій кар'єрі і нових звершень.
Дякую.
І насамперед хотіла запитати, як ви готуєтесь до концертів? Скільки часу тривала підготовка цього різдвяного шоу?
Ну, місяці два тривала це точно, і це такої дуже інтенсивної праці зранку до вечора, і ще вночі ми обговорюємо різні ідеї, тому що насправді шоу дуже насичене, дуже багато костюмів ми пошили цьогоріч, і мені, і балету, також дуже багато цікавих декорацій. І все це насправді втілити в життя, окрім того, що нові колядки, прем'єри, все це зробити не так просто, <laughs> і вся режисура, і всі багато різних моментів насправді потребує багато часу. Тому 2 місяці так дуже інтенсивно. І в мене зима починається вже так, десь з вересня, вже починаю готуватися <laughs> до різдвяних концертів.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози злі. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh,
Свята ніч настає,
Блиск з неба б'є.
В 2015 році ви стали вдруге матір'ю. Як ви поєднуєте материнство і концерти?
А насправді в мене така велика радість в житті, тому що з'явився вже в мене другий синочок, йому зараз вже буде 7 місяців, його звати Олежик. Такий непростий в мене зараз період, тому що материнство – це найважча професія. І <laughs> я також стараюся всюди встигати, і звичайно, і бавити Олежика, і на концерти відлучатися. У мене дуже хороші помічники, мені допомагає моя мама, коли я відлучаюсь, вона забавляє Олежика вдома, але коли я повертаюсь, я приступаю до материнських обов'язків <laughs> і дарую любов своїм дітям. Але насправді, скільки би, як би не було, тобто зараз такий період насправді, нелегкий, але скільки би це не коштувало зусиль, так, воно вартує цього. Тому материнство ніколи не потрібно відкладати заради кар'єри або якихось інших цілей. Тобто все має бути вчасно і треба не боятися народжувати.
А чи плануєте ще дочку, щоб передати їй свій талант?
О, <laughs> я не знаю, як Бог дасть. Можливо, буде донечка, побачимо.
Мама, малесенькі долоньки, всі наче тонкі, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче тонкі, ніжніші за все.
Які у вас є творчі плани? Чи маєте якісь такі найближчі мрії, чого би вам хотілося найбільше от цього року втілити в життя?
Я насправді дуже щаслива, що в мене є сім'я, в мене є родина, що моя сім'я здорова, щаслива. Це для мене саме головне. Я щаслива, в мене є моя улюблена професія, робота, тому що я їжджу, я співаю, і мені дуже приємно, що в кожному залі збирається повний зал глядачів, що люди люблять мою творчість, що вони аплодують. Насправді, якби щаслива людина. Чогось більше вимагати, я якби <laughs> не дуже щось там собі вже аж таке наскладую в голові. Для мене важливо, щоб всі були здоровими і надалі. Звичайно, що я як артист я працюю, я не зупиняюся, тому що зараз вже відзнятий новий кліп на пісню «Серце стук». Зараз ми його будемо прем'єрити, я думаю, напевно, що на День Валентина відбудеться прем'єра всеукраїнська. Записана вже нова пісня, <laughs> яка називається «Чужі уста». <laughs> Також буде прем'єра, і ми зараз готуємо програму «Цвіте калина». Плануємо осінню, все буде добре, з концертним туром також приїхати з естрадною програмою. Тому якби плани є, працюємо в роботі, але найголовніше, щоб ми всі були здоровими.
Христос ся рождає, тож славім, славім Його. Три зелені зарі зі сходу приходять, ладан і миром, золото приносять, цар Світу низько поклонились, і серця їхні возвеселили.
Що можете побажати золочів'янам?
Здоров'я, <laughs> здоров'я, спокою, миру, злагоди, достатку кожній сім'ї, побажати всього самого доброго, самого світлого, ще раз привітати всіх з новорічними святами, з різдвяними святами. І нехай радість буде в кожній хаті.
Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я.
З любов'ю ваша Ірина Федишин.
Дякуємо вам, вам натхнення і успіхів в вашій кар'єрі.
Дякую вам. Дякую. Дякую, дякую, друзі, як приємно, найкраще привітання, насправді, дякую вам, дякую, ви найкращі, дякую, Золочів!